Земля в них рівна, багата травою й добре зрошена. Кількість рік, які течуть через Скіфію, хіба що трохи менше кількості каналів в Єгипті. Четверта ріка, Борисфен, на нашу думку, найбагатша корисними продуктами не лише серед скіфських рік, а й серед усіх взагалі, окрім Нілу. Але з інших рік Борисфен найбільш прибутковий. Він дає чудові й розкішні пасовища, багато прекрасної риби, вода на смак дуже приємна, чиста, тоді як сусідні ріки мають каламутну воду. Уздовж нього тягнуться чудові орні поля, або росте дуже висока трава в тих місцях, де не сіють хліба. Такими словами відомий давньогрецький історик описував землю країни скіфів, або ж нинішні степові території в басейні Дніпра на території сучасної України. За цим описом і зараз можна впізнати, зокрема, Дніпропетровську область. Ще й зараз можна відчути, ступивши на чорну, як смола, родючу землю, те багатство люду, що вона породила. Це і кімерійці, і скіфи, і сармати, печеніги та половці. Два останніх народи хазяйнували на цих землях в часи Русі. Цими землями простягався шлях з варяг у греки, коли водами Дніпра товари аж зі Скандинавії пливли в Чорне море до Константинополя, Царгорода, як його називали руси, або ж Стамбулу, як його називають зараз. Тож в руські часи цими землями перевозили безліч товарів. Саме тут виникло військо Запорозьке, козацька держава з фактичним республікансько-демократичним устроєм. В польських документах тієї доби ці землі називаються Диким полем, але зважаючи на чисельну козацьку спільноту, котра самостійно обирала напрямки військових походів, визначала свою зовнішню та внутрішню політику за допомогою кошу. Тож це утворення дійсно можна вважати державою. Це вже не кажучи про те, що військо Запорозьке мало адміністративний поділ на паланки. Це було щось на кшталт областей в сучасній Україні, хоча за розмірами вони більше нагадували сучасні райони областей. До тисяча сімсот шістдесят восьмого року їх налічувалося п'ять, а саме Богоградська, Перевізька або Інгульська, Кодацька, Самарська і Кальміуська. В центрі кожної паланки існувала фортеця з різними будівлями, вона виконувала фактичну роль сучасного адміністративного центру. Там зосереджувалися місцеві козацькі війська, там знаходилася адміністративна влада цієї паланки. Обов'язково була церква. В свою чергу паланки підкорялися Січі, фактичній столиці козацької держави, що була також фортецею і найбільшим поселенням на цих землях. Всі січі були побудовані на березі Дніпра.
Час від часу запорожці змінювали місце розташування своєї столиці. Вони переміщувалися в межах сучасної Дніпропетровської та Херсонської областей і ніколи не існували на території Запорізької області України. Окрім фортець, люди в козацькій державі жили ще й у селах та зимівниках. Серед них було багато населених пунктів, що сьогодні стали містами. Серед них друге за чисельністю на Дніпропетровщині місто Кривий Ріг. А біля сучасного міста Дніпро в різний час існувало аж дві січі у Новому та Старому Кодаку. Загалом на Дніпропетровщині існувало шість з восьми січей. У самій же столиці засідав кіш. Саме там обирали кошового отамана, гетьмана та інших представників державної влади. Слід зауважити, що кошовий отаман – це обраний голова уряду Запорожжя, а гетьман – обраний на час військового походу головнокомандувач з диктаторськими правами. Правда, після повернення до Січі його колегіально могли стратити. Паралельно з державою військом Запорозьким існувало ще реєстрове козацтво. Це були ті ж самі козаки, що раніше переселилися на землі Наддніпрянщини під владою Речі Посполитої, що утворила для них спеціальний стан – козак, і створила військову частину під владою короля, де воякам платили гроші за службу. Ще хотілося б зазначити, що найімовірніше на території війська Запорозького все ж були жінки. Бо дійсно неможливо уявити, щоб на території держави розміром в Чехію геть не було жінок. І це вже не згадуючи про документальні свідчення існування козачок та природну войовничість українських жінок. Козаки жили біля річок, тому не дивно, що займалися рибальством. Враховуючи високу родючість ґрунтів козацьких володінь, місцеві активно займалися землеробством, щоправда, переважно в долинах річок чи балок, бо відкриті степи з стрімкими потоками вітру не дуже підходили для господарювання. Там же випасали худобу. Землі для господарства закріплювалися кошем. Він мав видавати письмовий дозвіл на право господарювати землею – пашпорт. В феномені козацтва безумовно існує ще багато цікавих сторінок, які ще треба дослідити, та ті, про які ми знаємо зі школи. Але зараз хотілося б зупинитися саме на козацькому мореплавстві. В ті часи на Запорожжі не було гарних доріг, існували тільки ґрунтові. А в дощову погоду чорноземні ґрунти перетворюються на непрохідне болото. Тому козаки розвинули широку мережу річкових доріг. Багато річок того краю є притоками Дніпра, на березі якого і знаходилася Січ. А Дніпром можна було дістатися до Чорного моря, тож це доволі зручно. Також запорожці були відомі своїми морськими військовими походами. Власне, запорозькі човни мали назву «Чайка», так їх описував адмірал К'юс Корнеліус. Чайки запорожців нагадували неаполітанські фелюги, іспанські баркелонги, Гострі з носу і з корми, без кіля й палуби. Розміри їх були різними – від п'ятдесяти до сімдесяти футів завдовжки, шириною від десяти до дванадцяти чи від вісімнадцяти до двадцяти і заввишки до дванадцяти футів. Основою такого судна була видовбана з вербового чи липового стовбура колода завдовжки до дванадцяти і завширшки до одного фута. На човен встановлювалося два керма чи загрібних весла, одне на кормі, а друге на носі, що дозволяло міняти галс, стоячи майже на місці і досить швидко. Залежно від величини чайки призначалося від двадцяти до тридцяти і навіть сорока весел з двох боків. Посередині ставили одну щоглу, до якої при потребі кріпили вітрило. Самі ж морські походи козаки здійснювали переважно в осінній час, особливо хмарні дні й темні ночі перед молодим місяцем. Це давало можливість приховати козацькі човни від ворогів. Стрій очолювала чайка кошового отамана з отаманським прапором, таким чином пливучи до турецької фортеці Кизикермен. Тоді турки вживали відповідних заходів, протягували залізні ланцюги, перекриваючи Дніпро та річку Конку. Посередині річки влаштовувалися ворота, а на них наводилися фортечні гармати. Але козаки вміли гарно метикувати, тож, користуючись темрявою ночі, вони звалювали в лісі декілька високих дерев, прикріплювали до них залізні ланцюги і у стоячому положенні пускали на ворота, що перепиняли прохід по Дніпру. Дерева билися об залізні ланцюги турків, тому вони, думаючи, що то щогли козацьких човнів, оголошували тривогу і починалася стрілянина з гармат по деревах. Запорожці тим часом спокійно вичікували, заховавшись у плавнях вище ланцюгів, поки в турків закінчаться боєприпаси. Щойно канонада закінчувалася, козаки кидалися на ланцюги, розривали їх сильним натиском, а потім продовжували плисти далі. Таким же чином запорожці проходили повз турецькі фортеці Очаків та Кінбурн. І вже в Чорному морі козаки досягали всього Чорноморського узбережжя, включно з Кримом. Під удари запорожців потрапляли Кілія, Ізмаїл, Гезльов, Кафа, Синон, Трапезунд, Варна. Подібно київським князям, козаки ходили походами на Константинополь, що став турецьким Стамбулом, столицею Османської імперії. Особливу славу у походах на Константинополь зажив собі гетьман війська Запорозького Петро Конашевич Сагайдачний. Тому в приморських провінціях Османської імперії люди вважали козаків страшними ворогами.
Струсивши Крим та Анатолію, козаки поспішали назад у Січ. Турки й тут вживали заходів проти козаків, але запорожці наперед знали всі плани турків і сміялися над ними. Замість того, щоб підніматися до самого гирла Дніпра, козаки приставали до відомої їм затоки за три-чотири милі від Очакова. І цією затокою, а потім низькою улоговиною, що йшла від затоки до Дніпра і заливалася морською водою на чверть милі, піднімалися човнами до суходолу. Далі перетягали човни на руках, працюючи по двісті чи триста чоловік біля одного човна, і таким чином за два-три дні долали перешкоду, виходили до Дніпра і підіймалися до Січі, привозячи іспанські реали, арабські цехіни, перські килими, східну парчу, бавовняні вироби, шовкові тканини і все ділили між собою. З цього опису можна стверджувати, що козаки дуже гарно збагачувалися різноманітними коштовностями з усього світу. Тому це були доволі заможні вояки і вправні мореплавці, що добре знали свою місцевість. І всього цього запорожці не могли б здобути без чіткої дисципліни, що існувала в поході. Жоден козак не мав права пити алкогольні напої під час військових дій. Сподіваюся, це відео розширило ваші знання про військо Запорозьке та допомогло краще зрозуміти це явище.